Взагалі, у нас зараз дуже квітно, буйно байрактарщина, тому що люди, які не відчувають теми, не заглиблені в неї, не мають якогось міцного зв'язку і розуміння того, про що вони співають, все одно хочуть хайпанути і примазатися, і вони розуміють, що масам зайде, тому що маси теж не мають глибокого розуміння теми, маси теж не мають чіткого усвідомлення, що з ними відбувається, маси теж не здатні розрізнити, де глибока робота, а де просто паразитування на кількох відомих іменах або на кількох заяложених фразах. Тож паразитарщина, байрактарщина просто буяє буйним квітом.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський селя, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський стіною ми встанемо знову. Хоу!
Гоу! Да. Отже, привид Києва, Конотоп, відьма, Супер, Шевченка, сталеві обійми, лісова мавка. Як ви розумієте, вона не просто так з'явилася, тому що у нас зараз тут відбувається мавка, лісова пісня, одним словом, в кінотеатрі і діти. Ми вставимо це в поп-культурний продукт. Сковорода, непереможний Франко, команда разом з Бандерою, азовцями, Залужним і Зеленським. Все, хід готов. Хід готов і далі приспів.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів без страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. На нас чекає шлях, шлях, шлях.
Ви можете подивитися просто мої старі ефіри і подивитися, як я з обережністю підходила до теми мови, до теми свідомості, до теми домінування, до теми того, як у нашому просторі висловлюють абсолютно українофобські коментарі і чому їх не треба толерувати, до теми здорової агресії, до теми охорони кордонів, до теми багатьох моментів, які я говорила і сьогодні, які є очевидними для нас зараз. Все це не було б таким очевидним, якби цих дискусій на багатьох майданчиках не було вдосталь для того, щоб ми, зрештою, переросли цей комплекс і почали рухатися далі. І хтось уже зміг зробити цей еволюційний шлях пройти, а хтось іще його проходить, тому що для багатьох війна розпочалася 24 лютого 2022 року. І вони дотепер, що вони роблять? Вони записують, ну...
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів без страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can say, say.
Так що, знаєте, може, все-таки не так все погано з Руханкаменом. <laughs> Я навіть не знаю. Отже, такі у мене були враження, і це фактично є анонсом двох ефірів. Тільки що те, що ви побачили, перший ефір буде, точніше, не двох ефірів, а двох серій. Серія про шоу-бізнес нікуди не зникає, тому що дуже багато чого відбувається, це треба систематизувати і пам'ятати. А друга серія – це серія про телемарафон, в якому ми будемо розбирати, що ж відбувається в телемарафоні і які меседжі прошивають своїми жартами чи гламуризацію тих образів, які не варто гламуризувати.